Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати цвітну капусту по-корейськи. Болгарський перець розрізаємо навпіл і очищаємо його, нарізаємо соломкою. Перець висипаємо у миску до моркви. Моркву з перцем висипаємо до цвітної капусти. Один пекучий перець сухий або свіжий нарізаємо дрібненько. У мисочці змішуємо спеції. 1 чайна ложка коріандру меленого, 1 чайна ложка паприки. Висипаємо у миску 1,5 чайних ложки солі, 2 столових ложки цукру, 3 столових ложки оцту, дрібно нарізаних 4 зубчики чеснику. Пів цибулини нарізаємо на шматочки. В пательню вливаємо 100 мл олії, розігріваємо її і